Привіт.
Привіт.
Стежиш за мною?
Може, це ти за мною?
Тричі за один день? Куди їдеш?
Просто катаюся паромом туди-сюди. Переважно шукаю. Я шукаю чоловіків.
Ясно.
Можна поїхати в парадіз, плавати, тоді кохатися.
Це можна. Можна.
В мене був пацієнт. Я психолог.
Ой.
І я так думаю. Ой.
Це закінчиться сексуальним злиттям з участю трьох людей? По народному трійничком? Всяке буває.
Бо я симпотний.
Що, настільки симпотний?
Я пожартував.
Угу.
Олег Гаральд.
Маріанна.
То ви, Маріанна.
Так, лікарка.
Просто приїхали за компанію?
Але який твій номер? Витончений гомоеротизм.
Я чую, як співає каміння.
Не можу забути, Маріанно. Спершу поцілунки з геологом, тоді сексуальні ігри з Теслею.
To see how much I miss you. Flip a dime to tell if you and I will rhyme. And with the echo of that
Ого, то як воно займатися сексом нині?
I search my heart, my mind, my soul,
Та добре.
Любов.
my inbox.
Фільм з трилогії «Секс, мрії, любов». Скоро в кінотеатрах.